Друзі, усім доброго ранку. Не просто так ми зараз слухали Черемшину, тому, як і обіцяли, зараз в нашій студії співак, волонтер Том Сода. Вітаємо тебе.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Так, Том, привіт, раді знайомству.
Навзаєм.
А, що ж, сьогодні будемо і пісню презентувати, і про твоє волонтерство поговоримо, тому що це не менш важливо зараз, але я так розумію, що в тебе ці дві речі поєдналися, власне, і пісня, і волонтерство. Давай спочатку, мабуть, що про, саме про твою історію співпрацю з благодійним фондом. Ми знаємо, що після деокупації Київщини ти почав цю співпрацю. От, власне, як це відбулося? Як ви знайшли одне одного і як почали працювати разом?
В мене є продакшн, який займається просуванням брендів. І клієнт, один з клієнтів, який в мене був до війни, вирішив зателефонувати після деокупації, чекнути, хто взагалі там лишився, хто не поїхав, да, переві... ну, типу, перекличка.
Ну, так.
Ось, запропонував зустріч, і ми зустрілися, хлопці розказали, що вони під час окупації, чим вони займалися, що вони доставляли гуманітарну допомогу в Ірпінь та Бучу після, одразу після деокупації, і зустріли там, ну, жителів, які кажуть, що нам не потрібна їжа, як нам потрібні вікна, дахи. Тому що краще мені вікна зробіть, ніж той хліб, чесно.
Так.
Ось, і, ну, показали безліч історій, вони все ж це фіксували на телефони, тому що всі тоді це записували для того, щоб ділитися зі світом, показувати правду, якою вона є, що це дійсно відбувається з нами. І у мене не було жодних сумнівів стосовно того, що я буду брати в цьому участь, тому що коли ти бачиш те, що там відбувається, те, що там відбувалося, і ти однозначно хочеш допомогти цим людям всім, чим тільки можна. І от і хлопці, вони що, що вміють, те й запропонували, так? Один з них будівельник, інший медик.
В нас був засновник фонду «За мирне небо» Віталій Буруль.
Да, да, да.
Ми знаємо про їх добру справу.
Да, да.
Та, детально тоді так ми поговорили, і насправді, от завжди, та, завжди, знаєш, чекають від, від людей, якось, коли мова йде про допомогу, чекають якихось таких великих речей, там, да, якщо а, якусь, не знаю, якимись речами, то в десятках тисяч це вимірюється.
Так. До сліз.
А тут просто, от, як тоді нам Віталій розказував, Є проблема, її беруть, вирішують. Немає вікон у людей, беруть, роблять вікна, там, вплоть до того, що просто харчовою цією плівкою затягують, так? Ну, тому що ти хоча б тимчасово якось вирішити проблему. І це дійсно круто.
Там просто така ситуація, що якщо про-, казати про сотні тисяч і так далі, то це трошки про інша історія, так, про потужне фінансування і так далі. А тут, коли ти знаходишся на місці, і в тебе там одна, дві, три родини навколо тебе обступили, і кажуть, хлопці, нам потрібна допомога, ми вас не відпустимо. От до мене підходила жіночка, е, останній будинок, який е, я фіксував е, на відео, і вона підійшла, е, коли ми записували тільки інтерв'ю, її запит на допомогу. І вона підходить до мене, слухай, каже, ти ж вже знаєш відповідь, мені допоможуть? Я кажу, ну я не знаю, я чесно, я зроблю все можливе, я вам змонтую відео таке, що просто всі будуть ридати, тому що неможливо не ридати, щоб не проникнутися, да, що, е, щоб донатили вам на відбудову.
Угу.
А вона каже, слухай, ну я, я з тебе не злізу, я буду тобі телефонувати щодня, щоночі, якщо, ну, щоб ти мені допоміг, щоб ви мені допомогли.
А в людей виходу більше немає. Ну,
Да.
Слухай, я, я правильно розумію, що ваш продакшн виїжджає на місце, де сталася ця жахлива історія, ви це знімаєте і потім викладаєте, ну, щоб всі бачили, як це відбувається.
до кого їм ще звертатися?
Процес відбувається наступним чином. Для того, щоб отримати допомогу, потрібно зрозуміти, на що вона піде. Да? І оскільки в Україні зараз не дуже ситуація з донатами, тому що, ну, багато людей донатить на З С У. Так? І зараз, як кажуть, не на часі відбудови, тому що війна в країні, можна, ну, типу, ще не, не зрозуміло, що буде відбуватися. Люди не розуміють, навіть в деокупованих територіях ми їм відбудували там дах чи вікна, і вони кажуть, слухайте, ну, типу, а хоч би вони не прийшли, знову нам не поруйнували все це. Отакий настрой. Але, але для того, щоб нам допомагали з-за кордону, ми робимо наступним чином. Ми фіксуємо запит на сайті фонду, ми це відслідковуємо. Тільки запити від соціально незахищених категорій приймаються. Далі ми виїжджаємо на саме місце подій, ми все фіксуємо ці, скажімо так, докази злочинів, тому що це злочини. І беремо інтерв'ю у власників житла. Далі я все це монтую, і далі ми все це показуємо вже світові. Або на YouTube викладаємо, ставимо на рекламу, на просування для того, щоб люди допомагали. Ну, хто чим може, там за кордоном чи в Україні.
Угу.
Ось, або співзасновники фонду, вони е, все це розсилають по своїх партнерах, і там вже хто е, як проникнеться, до кого достукаємось і так далі. Ось, от, от тим ми займаємось, і також займаємось висвітленням діяльності, тому що фонд не тільки цим займається. Ось, е, Хлопцям також і в цьому напрямку потрібна допомога. Тобто багато чим займаємо, <laughs> займаємось, руки зайняті.
Це, ну це насправді дуже круто. Така от точкова допомога, вона просто необхідна, мені здається. А є якісь конкретні, не знаю, чи це можливо порахувати, конкретні цифри, скільки от завдяки вашій роботі, вашому продакшену вдалося вже залучити коштів?
Так, е, я про кошти не можу казати, тому що зараз це виміряється більше донатами у вигляді там хтось вікна задонатив,
Угу.
Матеріали.
матеріали, да, тобто, е, і
Ну, це також круто, круто.
Круто.
я, наприклад, я не фінансово <laughs> відповідальний в цьому запитанні, тобто я приїжджаю, знімаю на відео і показую.
Угу.
Але можу сказати, е, от скільки, скільки вдалося відбудувати будинків, тому що буквально там вчора на днях ми підводили статистику нову, тому що вона постійно оновлюється.
Угу. Цікаво, цікаво.
Ось зараз я хвилинку.
Ну так, тому що ми говорили, власне, із Віталієм, це було скільки, кілька місяців тому вже, і я думаю, що за цей час вдалося досягти
Насправді дуже вражаючі цифри, дуже великі результати, потужні.
нових результатів.
Тобто ти розумієш, що за ці дев'ять місяців ми стільки зробили, воно просто в голову не вкладається, якщо чесно. Який шлях пройшли, скільки людей побачили, зі скільки, скількома поспілкувалися. Наприклад, стосовно моєї роботи можу сказати, що таку кількість контенту я до війни не робив. Ну, чесно.
Скільки за дев'ять місяців?
Ось тільки за ці дев'ять місяців я змонтував тих відеороликів, тому що це необхідно, ти буває там не спиш до третьої ранку, але це потрібно зробити, тому що люди, блін, без даху, без вікон, і вони мерзнуть, ну нічого ти не поспиш там якийсь час, але зате ти допоможеш людям.
Так.
Ну дивіться, значить, така ситуація, що вже більше тисячі будинків відбуду... закрили плівкою.
Угу.
Ось, і більше ста тридцяти будинків допомогли ем, капітально. А, навіть двісті тридцять один. двісті тридцять один.
двісті тридцять один будинок капітального ремонту. І ще
Да.
Круто.
плюс така от точкова допомога.
Круто.
Ну, це так.
Там же ж ще вони займаються гуманітарною допомогою. шістдесят чотири тисячі людей загалом отримали гуманітарну допомогу від фонду. Я писав, коли пост про це, я так думаю, блін, це ж якесь селище, сто відсотків. Це, ну, відповідає, ну, кількості населення якогось населеного пункту. Я знайшов, що це трохи більше, ніж населення Первомайську.
Слухай, до речі, ми передивлялися твою сторінку у Фейсбуці, і там була така у вас, як я не знаю, пост про те, що прослухай пісню і врятуй від холоду родину. Що це таке? Як це відбувається? Є якийсь алгоритм?
Що за план капкан і як це працює?
Так, бо ми так вчора дивилися <laughs> з Сашком.
Дивіться, Зна- Значить, як це відбувається? Ну, я взагалі за цей час, поки йде війна в країні, не займався творчістю. Тобто я навіть от «Черемшину» випустив в травні місяці, це записана ще рік тому пісня на День Незалежності.
Угу.
Я мамі записав її, ну, типу, в родині там
Угу.
Клас.
послухати, так. І в травні вирішив викласти, тому що треба людям якусь надію давати, тому що всі співають про таке дуже, ну, скажімо так, не дуже приємні речі співають, да? Ось, і тяжко вже на душі стає від цієї музики. І я вирішив, блін, у мене є така пісня «Черемшина», заспіваю, ну, випущ. Е, от. А от е, їхав саме на Ірпінь, виріш, е, стояв, чекав трансфер, ну, водія Влада, і слухав аранжування, які придбав до війни. Тому що я, буває, там в інтернеті, в інстаграмі скролю, дивлюсь талановитих якихось саунд-продюсерів і придбав у харків'янина Петра Берестенка біт, аранжування оркестрове, гарне таке, просто в'їлося в голову, думаю, треба якусь пісню написати. І от це аранжування лежало, лежало, лежало. І потім я якраз от стою, чекаю трансфер, і в мене воно починає, починає грати в наушниках, і в мене просто зійшлися пазлики, що треба зробити таку пісню про те, що в нас відбувається, і саме англійською мовою, тому що треба достукатися до світової аудиторії, тому що не розуміють, що, що таке втратити мирне небо над головою, сміються трошки.
Угу.
От, я вирішив записати пісню, написав автору Андруху Богдану, це автор і виконавець. Він зараз живе в Америці, тому він спілкується з нейтівами, і йому вже там сім років він проживає, він виїхав давно. І я йому пишу: Богдан, блін, треба твоя допомога, тому що я би написав, але у мене є отака кількість думок, і я з нейтівами не спілкуюсь, я не знаю, які слова знайти, щоб вони нас зрозуміли. Тому що вони, вони сміються з назви «Мирне небо», вони не, не розуміють. Кажу, що а яке не мирне небо, що це у вас таке? Чому, чому мирне?
Ну, добре, добре, що е, є люди, які цього не знають, яке це не мирне небо.
Угу.
Да, і я кажу: Богдан, треба їм, ну, заспівати пісню, щоб вони, тому що це мій інструмент, типу, він викличе якусь емпатію. Треба викликати ту емпатію, щоб вони зрозуміли, як ми живемо. Він за ніч написав мені пісню, от, прислав демку, він її так гарно заграв. Зранку, я ввечері йому такого листа написав, він зранку заспівав. Я, чесно, не міг спинити сльози декілька годин. Просто настільки прорвало. Я йому писав, ну, типу, знаєте, е- воно вже твоє, це частина тебе, і ти не сприймаєш це як якісь, якусь подію глобальну. Тобто ти в цьому живеш, ти не бачиш це зі сторони. А коли тобі присилають про тебе зі сторони якийсь текст, то це, от знаєте, тобі на голову падає. Я вирішив записати трек, випустити його, і от стосовно цієї схеми, що хочу сказати, ми ж, артисти, отримуємо монетизацію від прослуховувань контенту. Це до питання, чому не, не можна слухати російські пісні, тому що ми платимо таким чином їм в рахуноч, на рахуночок кладемо кожен раз три центи.
Угу.
Ось, нуль нуль три центи.
Угу. Ну, тут багато разів треба прослухати, щоб отримати.
От. Ну, там же виміряється все в сотнях тисяч прослуховування, тому, блін, треба.
Ну, та, звісно, звісно.
І я вирішив обернути це, знаєте, як... До мене прийшла така думка, що нехай пісня про те, що ми втратили, допоможе нам це повернути. От, тому що є можливість, не роблячи нічого, крім прослуховування, допомогти тим людям. І от я цю монетизацію вирішив передати, ну, фонду, щоб він відбудував ці будинки. І крім цього, я ще зробив там збір на шість родин. Тому долучайтеся, в мене в соцмережах, заходьте, там буду вдячний за поширення.
Угу.
Я банку відкрив, щоб швидше, тому що монетизацію <laughs> нуль нуль три центи.
Як ти обирав саме ці шість родин?
Я не обирав ще їх. Я чесно, я от там, де ви дивилися, у нас там три слайди. Перший слайд – це кю ар-код про банку, другий слайд – це скріншот кількості заявок, які ми отримали за весь цей час.
Угу. Так.
Їх сто сімдесят на той момент було, поки я писав. Там ще поки писав, ще п'ять прилетіло. Тобто це будуть одні з цих родин. Ну, сто сімдесят родин, от, е, які найсвіжіші будуть, тим ми допоможемо.
Але якщо буде більше грошей, то це може бути більше, ніж шість родин.
Да, звісно.
Дай Бог, щоб так і було.
Звісно, я просто поставив ціль, я так подивився, мільйон гривень, там, Притула сім мільйонів збирає, знаєте. Думаю, мільйон гривень на відбудову, скільки це родин? Я порахував кошториси середні, які в нас подивився по допомозі, да, що там в середньому для того, щоб поставити вікна, закрити дах, це там в середньому десь чотири з половиною — чотири тисячі доларів. Я подивився, що це на шість родин вистачить. Ну, там плюс-мінус. І чому ні? Якщо вдасться зібрати більше, зберемо більше, клас. Якщо затягнеться, тому що тяжко. Зараз іде, я вже <laughs> задовбав всіх своїх підписників. Щодня публікую, кажу, донатьте, донатьте.
То тільки так, ну, типу.
Донатьте, так.
Просто скинь донат. І оце, розумієте, у мене вже сторінка перетворилася зі сторінки там артиста на цей, на благодійний збір.
Ну так слухай, але зараз багато хто так робить, і о, я не втомлюся це повторювати, просто українці неймовірні якісь. Ми зараз показали, а, знаєш, в мене враження, що ми не просто показали, ми весь світ взяли так і добряче струснули, тому що те, що роблять українці, те, яких результатів ми в результаті, в результаті, в результаті отримуємо, каламбур, але тим не менш, це просто щось космічне. Ну, типу, ніхто і ніколи не міг цього очікувати, навіть, навіть ми самі такого не могли очікувати.
Я, чесно скажучи, у всіх голлівудських фільмах, коли показують такі ситуації, там відбувається щось страшне, люди кидаються одне на одного, грабують будинки, там, знаєте, вламуються, все відбувається там додатковий апокаліпсис, а тут ти дивишся на те, як наші люди себе поводять, наскільки вони зібрані духом, наскільки вони тримаються, наскільки вони одному одному допомагають. І в мене є надія, я там сторізи записую, кажу, слухайте, я порахував, що ми, ми такими темпами, як от зібрали п'ять тисяч гривень за вихідні, кажу, будемо збирати сімсот днів. Якщо, Якщо будемо таким темпом іти. Кажу, ні-ні-ні, давайте долучайтеся, активніше, активніше. Ну, там реально розсилаю всім, кому можна, той пост, той, що ви бачили. Ну, а як? Тому що люди мерзнуть. Оце відчуття того, що ти сидиш у квартирі з опаленням, плюс-мінус, да? Можеш собі трошки нагріти там якимось дуйчиком чи ще чим. А там от ми приїхали, та це
А там немає вікон.
Так.
жах. Я от заходжу в будинок, я бачу, це будинок, там меблі стоять, які не які вже, які лишилися, да? Потол... ну, стелі немає, з неї тече. А там температура така, як на дворі. Тобто там відсирілі стіни у людей. І там, ну, трагедія в тому відбувається, що якщо будинок не закрити вікнами, то він за оцей час, його можна буде просто зносити, він відсиріє.
Так. Ну, мені ще здається, що надскладна штука – це от серед цієї величезної кількості заявок обрати тих, кому допомагаєш.
Ну, пам'ятаєш, там Віталій казав, що є якісь певні критерії, коли е, вони обирають, там, що це...
Зараз розкажу. Це відбувається дуже тяжко, тому що ми вже, коли робили сайт хлопцям, ми зробили таку фільтрацію, ну, велику насправді, що не кожен зможе подати туди
Давайте.
Угу.
заявку. Для того, щоб відсіяти людей, які не потребують допомоги, але хочуть нажитися, так, тому що і такі українці, на жаль, є.
Ну, то не українці, то так.
От, ну, да, фон.
Як, як, як кордони відкриють, я думаю, що такі люди вийдуть з нашої країни і...
Я маю також надію, але ми от вирішили, що у нас на сайті таких людей не буде. Ми порахували, які документи потрібні для того, щоб отримати статус В П О або от документи про реєстр внесення про зруйноване житло і так далі. Оці заявки всі. І тобто в нас там вже на сайті заявки від людей, які реально от, соціально незахищені. Це або люди з інвалідністю в цій родині є, або багатодітна родина. От за весь цей час, ну, просто ти приїжджаєш, і кожна родина, ти розумієш, що вона сама не впорається. Взагалі. От кожна, яку відкриваєш, і там не те, що обирати. Ми обираємо таким чином, що якщо люди ще не встигли собі самі щось зробити, ми їм допомагаємо.
Тобто в них немає змоги.
Вони просто вже починають самі, там, знаєте, зуби продавати свої золоті, там, все, що тільки можна. Зичити ті гроші, ну, типу, і ти вже, от коли ми їздили перше там в травні, да, в квітні, приїжджаєш до людей, вони в привітні. Зараз, якщо ти приїжджаєш до людини, в неї, ну, типу, немає будинку або там віку немає, то вона вже просто тобі не вірить, що ти їй допоможеш, тому що вони чекають вже скільки, стільки е, триває війна, скільки їх звільнили, а і вони бачать, що ми сусідам допомагаємо, а вони не отримують допомоги. І в них десь і заздрість виникає, десь і жаль, що не допомагають. І вони кажуть, хлопці, ну серйозно. Тому от так це відбувається, і от е, обираємо тих, хто ще не встиг собі допомогти. От. Найсвіжіші, якісь там останні. Але також е, це відбувається, типу, остання заявка, перша заявка, остання, перша, остання, перша.
Угу.
Тобто чекаємо, якщо люди ще їм потрібна допомога, і у нас є фінансування, то обов'язково.
Угу.
Типу,
А, давай повернемося до пісні, обов'язково її
Да, давайте про творчість.
давайте.
послухаємо. Обов'язково послухаємо а, після нашої розмови. Хотів запитати, в тебе написано у Фейсбуці, що це один із найважливіших проєктів в твоєму житті, ця пісня. А, чому?
Є декілька причин. Одна з причин те, що ця пісня, робота над цією піснею, вона об'єднала таку кількість людей, яку я ніколи просто не задіював у роботі. По-перше, автор аранжування Петро Берестенко – харків'янин. Ось. По-друге, наприклад, Богдан Андрух, львів'янин, який живе в Америці, українець. Віталій Попович – це людина, яка займалася прода... ну, міксингом і робила, щоб звук був якісний. Він з Енергодару, але втікав з-під обстрілів із Харкова і втікав до нас у Кременчук, до моєї родини. І це тільки про пісню. Далі там команда, яка допомагала знімати кліп. Просто це все настільки я вдячний хлопцям, тому що зараз ми знімали його, наприклад, на позаминулому тижні, да? Ну, за тиждень до е, Дня Гідності та Свободи ми знімали. У нас був день знімальний, і це три години, тому що світло вимикають, і треба встигнути все на світі. І от хлопці просто там, і нема питання, ну, ти, типу, не про транспорт, не про роботу. Ось, і попер... це про, про людяність, да, про тих людей, які задіяні.
Та, та.
По-друге, я ніколи не вкладав таку кількість досвіду у свою роботу. Тобто, ну, до війни ти співаєш про... Ну, це тв... У мене завжди була творчість, чесно. Я ніколи не робив там якісь комерційні треки, і там, якщо не зайде на радіо, мені якось не дуже було прикро. От. А стосовно цієї пісні, це просто весь той досвід, який я набув під час цих поїздок до Ірпіня і до Бучі, спілкування з цими людьми. І це просто, знаєте, як ти, ти ніби скрижаль написав. Просто у вигляді пісні. І це ніби відбиток у цього часу, в якому ми зараз живемо. Але він з точки із України у, у Всесвіт, для того, щоб Всесвіт почув, що відбувається. Для того, щоб коли через десять років, через двадцять років, прослухавши цю пісню, ми це пам'ятали все одно. Ну, та, так, навіть якщо це зараз на зовнішній світ, то в майбутнє це для українців, для того, щоб ми не забували і пам'ятали, хто до нас прийшов, чому і так далі. Тобто оці всі моменти. І такий потужний меседж У мене вперше в житті. Я навіть не думав, що мені доведеться про таке співати, розумієте? Я ніколи не уявляв, що відбудеться, як і в кожен українець, якому ми допомагаємо, ми не уявляли, що нам доведеться це пережити.
Та. Але от працюючи в таких умовах, та, там, з вимкненням світла, з різними перебоями там, і, і, і в поставках, і в будь-всьому, чого зараз не, не, не зверни увагу, знаєш, все, на все впливає війна, звісно. Але я хотів сказати за те, що а, навчившись жити от в таких умовах, потім, коли все прийде в норму, в нас буде, знаєш, наче оцей рівень гри полегшиться на максимум, тому що...
сімдесят сім тисяч переглядів.
Я би не сказав, що він полегшиться, але ми, знаєш, ніби коли ти несеш важкі якісь сумки там дуже довго, коли ти їх відпускаєш, вже приніс, і оце відчуття вільних рук, оце я його дуже чекаю.
Та, точно, так і буде. Так і буде. Кліп.
Так, сімдесят сім тисяч переглядів на вчора було, так, так,
Вже, да? <laughs> О.
Вчора, вчора було, та, сьогодні зранку ще не зачекали.
так, да, ще не подивилися зранку.
Нічого собі.
Ти сподівався, що воно буде? Там є коментарі, ти відповідаєш, хейтять.
Враховуючи, що кліп знято скільки?
Ну от, е, виходить так, що...
З двадцять першого листопада.
Да, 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 ми, я запостив його там з тим кліпом, історія, що ми його там зняли, наприклад, за тиждень до е, Дня Гідності та Свободи, і я пообіцяв е, Саші, що, ну, піарниці, кажу: Саша, ну пісню випускати окей, а каже Саша, ну якщо без відео, то краще її не випускати. Типу, <laughs> роби відео, що хочеш, ти роби. І немає світла, а у нас світло є тільки у, у моєму офісі продакшена. І я в неділю, ото як засів його зранку робити, отак от наступний день я в понеділок його тільки в сімнадцятій годині опублікував і відправив. У мене весь інстаграм слідкував за моїми цими синцями під очима, тому що там є світло, і я розумію, що мені, у мене є тільки така можливість його зробити.
Угу. А де знімали?
Ми знімали в декількох локаціях. Перша локація – це балкон тут на Олімпійській. Є така фотостудія, балкон оглядова. Мені дуже сподобалося, що там видно весь Київ і можна показати. Я вирішив показати, як ми бачимо ці ракети, коли вони летять, їх кількість, для того, щоб був оглядовий майданчик, як ми з вікон їх бачимо своїх. Тобто це ти не вийшов десь у полі, десь там проводять, як вони називаються, тести. Е, да?
Ну та, та, та.
Е, і це, це влітає в тебе під вікнами, над вікнами, над дахами. І тобто мені там писали перші часи мої всі знайомі: боже, у мене над головою пролетіло, у мене пролетіло, ховайся, воно до вас летить. Оце, знаєте. От. І я вирішив все це, це показати, от всі ці відчуття, які ми зараз переживаємо, і там, типу, балкон, вікна в панораму і всі ці ракети, які на нас летіли. Це перша локація. А друга локація – це наш офіс. Е, ми <laughs> приїхали вже ввечері.
Ну, бо там світло є.
Там є світло, да.
Як у нас в офісі є.
О.
І ми там сиділи, коли була прем'єра на ем один, я зібрав друзів, от там вже ж є світло в офісі, і ми сидимо, дивимося на проєкторі цей прем'єру, я кажу, а ви сидите зараз на знімальному майданчику.
Слухай, Інна, я думаю, що нашу студію також можна, знаєш, десь там інстаграмчик розмістити.
Нема питань.
В нас є світло, можна знімати.
Ну, можете підзаробити щось, да? Бо зараз волонтерство.
Ну, яке я підзаробити, ми безкоштовно, це ж <laughs> волонтерство, так.
Ну, хоч на донати там, знаєте, хоч
Ну да.
Так.
якось так.
Дивись, вже поговорили про те, що вдалося багато чого досягти, так? Вдалося там зібрати і кошти певні, і все. От які найближчі цілі? Почули ми про шість родин, які необхідно зараз допомогти їм забезпечити. Можливо, ще якісь от такі от є цілі, яких найближчим часом потрібно досягти.
Я ще знаходжуся, якщо чесно, в такому роз-, роздоріжжі. <laughs> Я вчора жалівся хлопцям, кажу, ну, колегам, кажу, народ, от я сиджу зараз, там щось я робив теж про музику свою, і виділив час. І сижу такий, хлопці, от якщо чесно, в мене така тенденція, як, як я тільки починаю займатися музикою, роблю якусь пісню, гроші з мого життя просто випаровуються. Вони кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, все-все-все, ми йдемо від тебе. І, е, тобто, от е, я всі гроші вклав у ту пісню, зараз е, плани перші заробити, тому що треба платити за оренду, ніхто її не відміняв за оренду, за житло. Це перше. Друге, ну, якщо стосовно творчості, ще е, я хочу випустити, тому що ми в той ще день записали лайв-відео на цю ж саму пісню, е, акустичне. От я вирішив зробити акустичну версію, яку я почув вперше від самого автора. Він мені прислав, і вона мене просто настільки вразила, що я вирішив, знаєте, зберегти отой вайб його на піано зіграний і записати живим, живою акустикою в приміщенні, як це чесно звучить.
Угу.
От ще таке е, відео опублікую шістнадцятого грудня. От. А стосовно нового, яку, нового витку творчості, я думаю ще про це, але, якщо чесно кажучи, от у мене такий гештальт буде не закритий, поки ми не зберемо ті кошти. <laughs> Я просто, я буду, знаєте, як та жінка, яка мені каже, я, я тобі буду дзвонити кожен день. От, якщо я оцей момент не закрию з цією піснею, якщо я не достукаюся до аудиторії, то це буде потрачено, тому в мене немає виходу, буду займатися зараз цим. От, отакі перші думки про це.
Так. Я думаю, будемо завершувати. Може, щось нашим слухачам побажати.
Так.
Зараз нас слухають.
Донатьте.
Та, ну,
Ну, це, це навіть не обговорюється.
<laughs> без цього ніяк. Так.
Типу, просто заходьте і робіть це. Я хочу побажати не втрачати надію, тому що надія – це те відчуття, яке веде всіх нас, і якщо воно просто зникає, то ми зникаємо. От це, це ми, надія – це ми. Тому що якщо ми втратимо надію, то цей світ просто потрачено все з ним. От, тому на нас дуже велика зараз на українцях відповідальність. Реально, дуже велика. І якщо ми зараз програємо, ми не маємо права, як от я не маю права не зібрати ті гроші.
От, у нас тільки перемога, тільки до перемоги йдемо, віримо в перемогу, робимо для цього все, хто що може.
Так, Том Сода в нашій студії був.
Так, як ми обіцяли, For a Peaceful Sky після ефіру в нас звучить.
Дякую.
Ми тобі дякуємо.
Дякую вам.
Дуже-дуже-дуже. Па-па.
Дякую.